Добре, можна палатку було і не розкладати, спав сьогодні тут. Дуже спасли біруші від шуму моря. Але повсюду отакий клей. Клей з дерева, вся палатка. От. Це такий клей липкучий. Ужас. Зробив собі на сніданок отакий мікс. Це був крем з кноровський і кноровські макарошки. Щось сиджу, думаю, що шкода, що я звідси сьогодні йду. Можна було б зостатися на кілька днів, відпочити. Я вважаю, що далі не буде якихось таких безлюдних пляжів, хоча там он, як його, кацап з двома доньками тусується. Ну, то таке. Але сонця немає. По прогнозу ввечері дождик, так що можна й пройтися. Добре, по картам я йду. Я йду дуже добре. Це була моя перша ніч в ущельі бабочок. Друга ніч якраз я оказався тут, Paradise Beach. І сьогодні попробую пройти отак. Тут скупитися, тут буде підйом в 400-500 метрів вверх. І піду так до деревушки Белл. Не знаю. Наступне. Пляжі ще будуть тут, так що нічого страшного, що звідси йду. Мабуть, я <laughs> пожалкую про це, але все-таки.
Тут по безліч переглянутих моїх відео на Ютубі других людей, які проходили Лікійку, має бути такий доволі, доволі стрімкий струмок, в якому можна вмитися, води набрати. Але там далі по течії, вище по течії, парочка, був у них там, парочка зробила собі кемпінг, беруть з людей по 1000 лір за ніч. У них там і душ холодний, і вмитися, і побритися, і води набрати, і все-все-все. І квіти поливають, а тут люди йдуть без води. Це, якщо що, ще до сих пір пляж Paradise Beach. Ось він так іде, іде, іде. Я зараз буду підійматися вище, щоб потім спуститися. Щоб пізніше ще раз піднятися. От така відпустка. Так, і, до речі, патрулюють жандарми повсюду. Раз на годину проходить якийсь катер. Жандармерія. Востаннє подивився на Paradise Beach. Фух.
І зараз, мабуть, буде наступна бухта. Не мабуть, вона точно буде. Але подивимося разом на неї. Спавши дерево сухе. Отлично на кастрич би був би тут. Ух, ти що? Добре, ну і щось таке. Пробираєшся по такій скелі до тієї бухти. Маркування є, але не завжди є видно. Але завжди, завжди є такі тури. Ось маркування бачу. Ящерця. Ящерця. Ну от, практично закінчився цей шлях до руїн Калабантія. Зараз зроблю зупинку там. Покупаюсь, побалдію годинку і буду підійматися он туди. Високо-високо. Фух, це буде надзвичайно складно. До речі, то стіни. Там була колись стіна. Затопила тут село Калабантія. Так, і ці руїни не тільки біля моря, оказується, вон вершинка стіни видно. І он ще. Он. А то стіна була.
Клас. Локтем ударився дуже. Руїни Калабантії. Ну, конечно ж, надо це потрогати. Бійниця якась. Клас, просто йдеш по древньоримському місту старому. Просто супер. Ось ще стіна. Добре, треба шукати маркування. Це, представляєте, представляєш, лікійка проходить. А це тропа.
Окей. Яка це все трішки йшов. Там руїни, я був нижче, вернувся обратно, піднявся і зараз шукаю якийсь другий шлях маркування. Досі. О, побачив одне. Єсть. Он. Он і десь тільки що бачив стрілочку. Да, воно, червона стрілочка. Так що руїни подивився, вертаюся на шлях. Ну, нарешті знайшов ці мітки. Позаду мене десь наздоганяють пара з Англії. Ох, у них і дивний акцент. Незвичайно, ніфіга не розумію, коли вони щось мені кажуть. Та стіна. Клас, просто клас. Ще трішки руїн. Пивничка якась. Погріб. Як вам таке місце під палатку? Позаду мене йдуть британці, парочка там ссоряться щось, мужик кричить. Наверно, теж пішли вниз туди, до руїн. Щось каже. Не бачу маркування. Класне місце під палатки, прямо в розвалинах цих. Добре, де тут вихід до моря? До речі, весь маршрут буде в ось такому маркуванні. Матюкається, йде щось. А такий ось.
Гробничка така. Раз, раз. Дивіться. Поставились такі написи. Клас. Вообще просто. Да, не дійшов вчора сюди. Пошкодував ці дві години, та, в принципі, правильно зробив. Тут дивіться, яка класна полянка. Під наметик. Зараз буду купатися. А такі ось в мене є капці для плавання і окуляри. Крабик сидить. Як би тебе зловити? Собака пішов десь. Ну, ладно. Не дурні були лікійці. Любили види, краєвиди.
Добре, що накупався, навражався, тепер підйом вже піднявся по такому серпантину на 88 метрів докладні. І зараз отак, потім вправо, потім вліво, вправо, вліво і пішла, поїхала. Поїхала, побігла. Горизонт. Водички пересув. Добре, вон та бухта, в якій я був. Там, де розвалені ті, там купався. Зараз вже піднявся до практично 300 метрів, 296. Добре, це буде останній кадр цієї бухти. Просто вона красивіша. Це зустрів німкеню, студентку, питає, як тобі бачити стільки росіян на цьому шляху. І дійсно, не знаю, вже, ну, мабуть, з десяток бачив їх. Знайомився все. Як, а так, як, блядь. Що тут сказати? Нарешті я тільки-тільки виліз на таку рівнину. Зараз якесь поселення буде тут. На кінець наберу води. Може, щось з'їм з місцевого.
Класно, ні? Блін, так радують ці дерева. <laughs> Кожне дерево радує. Ой, тут. Вау. Стільки місця під палатку. Вон уже чиїсь будівлі. Окей. Там можна і душ прийняти, айран, гезлеме. Зараз будемо куштувати гезлеме. Працюють трудяги. Залишив, фу. Залишив свою сумку бабусі, яка робить там гезлеме. Гезлеме — це щось типа їхнє національно традиційне. Щось там хліб з чимось. Зараз прийду, покажу. З чайком, а сам іду в якийсь ельф-бар за продуктами на сьогоднішній вечір і за завтрашній ранок. Машина. Фу, я так давно не бачив машину. Сходив. Good? Good! Good, yeah! <laughs> Зайшов, купив екмека, разных приколяс, мороженое. Сейчас так буду наслаждаться. Ты шо? Фух. Налегке, без рюкзачка. Такий расслабон. Teşekkür. В общем, гізлеме то щось таке. Тут, не знаю, якийсь творог, зелень. Ну, вона таке не робить при тобі, вона розморожена, клац-клац і все готово. Не понравилось. Короче, оці раз, два, три, чотири кусочка, плюс чай, плюс дві бутилки води, плюс набрав воду, вийшло 250. 250 лір. І тут скупився на вечір. Блять, консерви взяв, не хотів брати, но прийшлось. Не було нічого. Мівінка, хлібушок таке на 400 лір. На 425, ну, говорив його за 400. Отакі діла. Teşekkür. Дякуємо цьому дому, йдемо до другому. Там був там, охраняв мене.
Став, в общем, у вас такій місцині вже. Розвісив своє лахміття ще не повністю розібрав. Наплічник свій тут. Ребята, став рядышком. А такі от види, краєвиди. Ляпс. Ща, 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 ща. Ой, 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 ой. Ось такий от клас. А там, я помниш, купався сьогодні. Руїни там. Це, піднімався так. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Жара, ти що? Сколько? 500 метрів. До речі, якщо що, так виглядає внутрянка палатки тут, якщо що, воду пить, тут пауэрбанка, лампочка і все. Пенка, матрасик. На добраніч.